Привіт, друже! Раді вітати тебе на HiStory Studio, де ми обговорюємо найцікавіші фільми та серіали. Сьогодні огляд довгоочікуваного продовження одного з найвідоміших епічних фільмів «Гладіатор два». Так, РідліСкотт знову повертається, щоб продовжити історію, яка колись завоювала серця мільйонів глядачів і принесла цілу низку престижних нагород. Ми поговоримо про новий сюжет, акторський склад і про те, чого варто очікувати від цього фільму. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь підписатися на наш канал, поставити лайк і приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми ділимося ексклюзивними матеріалами та закулісними подробицями. Отже, готовий? Тоді вирушаємо до арени. Ідея фільму. «Гладіатор два» продовжує події оригінального фільму, що вийшов у двохтисячному році. Новий фільм описує події, що відбуваються двадцять п'ять років по тому. Головний герой – Люцій, син Луцилли, той самий хлопчик, якого у фіналі першого фільму рятує Максимус. Луцій виріс, має дружину і сина, проте вторгнення римлян на чолі з Маркусом забирає у нього все і робить його рабом. Спогади про Максимуса, його вчинки та жертву досі надихають Луція, тому він теж вирішує стати гладіатором. Тепер Луцій сам має вирішувати, як боротися з новими викликами та інтригами Римської імперії. Він опиняється в центрі боротьби за владу, де честь і слава стають не просто метою, а випробуванням. З наближенням дати виходу глядачі з нетерпінням чекають на те, як продовжиться історія, яка вже стала частиною кінематографічної класики. Чи зможе «Гладіатор два» повторити успіх оригіналу і створити таку ж величезну культурну спадщину? Основна тема та жанр. «Гладіатор два» поєднує жанри епічної історичної драми та бойовика. Основними темами залишаються честь, влада, зрада та доля. Як і в оригіналі, фільм фокусується на важливості особистої гідності і здатності людини боротися за свої ідеали, навіть тоді, коли весь світ проти неї. Глядачам варто очікувати масштабні батальні сцени, гострі політичні інтриги та глибокі моральні дилеми. Цінність для суспільства. Як і в першій частині, «Гладіатор два» піднімає теми, що актуальні і в наш час. Фільм наголошує на боротьбі за свободу і справедливість, показуючи, як індивідуальна відвага і самопожертва можуть змінити долю не лише однієї людини, а й цілої нації. Окрім того, фільм розглядає питання влади та її руйнівного впливу на людей. Також у фільмі досліджуються теми сімейних стосунків і важливості спадщини, яку ми передаємо майбутнім поколінням. Луцій, перебуваючи під впливом Максимуса, змушений шукати власний шлях у світі, де поняття честі та справедливості піддаються випробуванням. Як і в оригіналі, глядачі побачать боротьбу не лише за владу, а й за душу імперії. Команда. Основний успіх фільму базується на роботі неперевершеної команди. РідліСкотт, який повертається як режисер, знову привносить свою унікальну візуальну естетику та епічний розмах. Роль дорослого Луція виконує Пол Мескал, відомий участю у проектах «Нормальні люди» і «Всі ми незнайомці». Педро Паскаль, зірка серіалу «Останні з нас», грає римського генерала Марка Акація. Серед інших важливих акторів у фільмі Баррі Кіоган, зірка фільму «Солтберн», який виконує роль одного з нових антагоністів, а також Дензел Вашингтон, який грає ключову фігуру в політичній грі Риму. Незважаючи на значні зміни в сюжеті та часі, спадщина Максимуса залишається у центрі історії, і глядачі можуть очікувати кілька захопливих посилань на події оригінального фільму. Цікаві факти зі зйомок. РідліСкотт почав обговорювати продовження «Гладіатора» ще в двохтисячних, але тільки зараз проект нарешті втілився в реальність. Для підготовки до ролі Пол Мескал пройшов інтенсивну фізичну підготовку, оскільки йому довелося брати участь у складних батальних сценах, які відображають всю жорстокість і безкомпромісність гладіаторських боїв. У фільмі використовуються ті самі локації, що й у першій частині, створюючи враження повернення до вже знайомого, але зміненого світу. Крім того, в сюжеті є кілька поворотів, які перегукуються з історичними подіями. Хоча стрічка не претендує на точну реконструкцію, РідліСкотт, як відомо, ретельно підходить до зображення історичних періодів, зберігаючи увагу до деталей. Бюджет фільму «Гладіатор два» оцінюється приблизно в триста десять мільйонів доларів, що робить його одним з найдорожчих кінопроєктів у кіновиробництві на сьогодні. Щоб зрозуміти очікування, варто пригадати успіх оригінального фільму. Випущений у двохтисячному році «Гладіатор» зібрав понад чотириста шістдесят мільйонів доларів у всьому світі та отримав п'ять премій «Оскар», зокрема за найкращий фільм та найкращу чоловічу роль для Рассела Кроу. Фільм став справжньою віхою в жанрі історичних епопей та привернув увагу до жанру масштабного історичного кіно. Зображення епохи Римської імперії та трансформаційна роль Рассела Кроу зробили «Гладіатора» культурним феноменом. Вплив фільму на кінематограф досі відчувається, тому до продовження очікування надзвичайно високі. Відповідь на головне питання – чи зможе «Гладіатор два» повторити магію першого фільму? На основі того, що ми знаємо на цей момент, у фільму є всі шанси стати наступною великою епічною історією. Завдяки відданості команди, видатним акторам і режисерському підходу Рідлі Скотта, це може бути ще один шедевр, який отримає схвалення як глядачів, так і критиків. Оцінка фільму. Давай підсумуємо. Ідея – дев'ять, цінність – вісім, економіка – десять, команда – десять, цікаві факти – дев'ять. Середня оцінка дев'ять і два.
Фільм однозначно вартий уваги, особливо якщо ти фанат оригінального «Гладіатора» або просто любиш якісне історичне кіно. Дякую тобі за увагу. А наступного разу ми будемо обговорювати ще більше цікавих фільмів, тому не пропусти. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. І обов'язково, обов'язково підтримуй Зе Ес У. Вони тримають наш фронт і наше небо. До зустрічі у наступному відео на HiStory Studio, де ми завжди тримаємо руку на пульсі кінематографу. На цьому все. Па-па!